Чого чекати на річницю? дев'яносто сім відсотків армії Р Ф зараз в Україні, заявив міністр оборони Британії Бен Воллес. За його словами, російські військові виснажені, їхня боєздатність впала. Велика частина ворожої техніки знищена або розбита. У той ж час, двадцять четвертого лютого США можуть оголосити про найбільший пакет військової допомоги Україні – десять мільярдів доларів. Якого поворотного моменту варто чекати? Чи буде наступ з неба? Росія стягує авіацію до кордонів України. Ми готові дати відсіч. Норвезька розвідка повідомляє про російські кораблі з ядерною зброєю, які з часів С Р С Р вперше вийшли в море. Усе це відповідь на зустріч у форматі Рамштайну. Усе найважливіше у четвер, шістнадцятого лютого о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.